Доброго дня, шановні учні. Я сьогодні, пробачте, займу е, своєю бавтовню е, ніж, ніж багато часу, ніж е, звично я, е, звично я кажу, спілкуюсь з вами. Я вас прошу дуже сильно під цим відео, яке я сьогодні запишу е, фізичну культуру, е, я вас прошу, будь ласка, давайте з вами, діти. Я зараз звертаюсь до усіх, е, до кого я звертався вчора і сьогодні. Давайте, будь ласка, приймемо участь у змаганнях по жонглюванню футбольним м'ячем. Е, у нас зараз йде по, по рахунку, у нас йде тема е, фізичної культури, тема модуль проходить футбол. Я е, під цим відео скину вам опис. Е, давайте, діти, сприймати це зараз як не змагання з фізичною культурою або... Давайте я скажу, дайте мені, будь ласка, ще сім-вісім секунд. Давайте це сприймати як челендж. Давайте друг другу знімати і будемо сприймати це як челендж. Е, я маю на увазі челендж з е, модуля футбол, з фізичною культурою, жонглювання м'ячем. У нас проходить і модуль футбол, і проходить змагання з футболу. Давайте це е, сприймати не як змагання, а як е, <coughs> це буде для вас як мотиваційний ролик. Давайте сприймати це як е, челендж з футболу. Ось так. І передавати друг другу, будь ласка, відправляйте е, свій челендж мені або моєму колезі Володимиру Олексійовичу на почту. Е, під цим відео буде все більш детальніше, з поясненнями, з, з прикладами, як що на рахунок е, модуля футбол та е, змагання, які у нас проходять з набивання м'ячем. Все, давайте, а зараз переходимо до вправи на витривалість. Сьогодні у нас розминка і потримаємо е, наш, е, не просто мостик, потримаємо нашу планку сьогодні. Будемо тримати планку п'ятнадцять секунд. Всі, поїхали. Не забуваємо про техніку безпеки. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо.
Всі поїхали, виконуємо. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Нахил голови. Раз, два, три, чотири, п'ять. Без різких рухів. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Чотири рази по часовій стрілці, чотири рази проти часової стрілки. Зараз про, е, проти часової стрілки розминка, руки на пояс, поїхали. Раз, чотири рази, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І наостанок тринадцять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. У іншу сторону. Стараємось підборідок е, до, дотримуватись до підборідкам до грудей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще два повтори. П'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Наступне завдання. Руки плечам. Чотири змахи вперед, чотири назад, без ускорення, руки плечам. Поїхали, виконуємо без ускорення, спокійно вперед. Раз, два, три, чотири назад, п'ять, шість, сім, вісім вперед. Раз, <clears throat> два, три, чотири назад, п'ять, шість, сім, вісім вперед. Раз, два, три, чотири назад, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки перед собою до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Кістями. Чотири рази до себе, чотири від себе, до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре, молодці. Раз, два, старайтесь, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. <coughs> Продовжуємо вперед. Раз, два, ух, три, чотири. Вперед, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Два, два нахили тулуба вліво, два нахили тулуба вправо. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Продовжуємо. Дуже старанно виконуєте всі, дуже великі молодці. Поїхали. Продовжуємо. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Продовжуємо. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. десять нахилів якомога вище. При цьому не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Коли робимо, стараємось коліна не згибати. Поїхали якомога нижче. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зараз наостанок на раз стаємо на носки, на два перекатуємо, стягнемо носок на себе, стаємо на п'ятки десять разів. І на носки стаємо, і на п'ятки. Без різких штовхів підіймаємо себе, себе на, на, наверх. Поїхали. Витягуємося якомога вище. Раз на носки. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Два. На носки стаємо спокійно. Два. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Два. На носки стаємо. Три. Перекатуємо спокійно, без різких рухів. Три. На носки стаємо якомога вище, без різких штовхів. Чотири. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Чотири. На носки стаємо. П'ять. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. П'ять. На носки стаємо. Шість. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Шість. На носки стаємо. Сім. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Сім. На носки стаємо. Вісім. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Вісім. На носки стаємо. Дев'ять. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Дев'ять. І наостанок стаємо на носки десять. Перекатуємо, стягнемо носок на себе десять. Тримаємо планку п'ятнадцять секунд. Приготовились. Спокійно стаємо п'ятнадцять секунд, рахуємо вслух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і наостанок п'ятнадцять. Ви всі великі молодці, дуже старанно виконували, дуже великі молодці. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, не хворійте. І до нових зустрічей. Бувайте, діти, папа, на все добре.